Депутати Луцької міської ради надали на 7 років в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Містобудконцепт» земельну ділянку на вулиці Кафедральній, 13 у Луцьку. У 18 столітті тут розташовувався дім терпимості «Пекло». Згідно із проєктом, нині тут планують збудувати житлово-офісний центр. Роботи на території історико-культурного заповідника уже розпочалися, розповів Суспільному голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин.
Вони відбуваються без погодження з Міністерством культури та стратегічних комунікацій, хоча таке погодження мало би бути, і безпосередньо також руйнуються підвали, частина втраченої забудови 16-17 століття. І ми би дуже сильно хотіли, щоб поліція втрутилася в всю цю історію і наклала арешт на цю пам'ятку.
Зі слів Любомира Дмитришина, напередодні люди вийшли на мирну акцію протесту поблизу будівництва на вулиці Кафедральній, 13 у Луцьку. Учасники заходу, а їх було 11, прийшли з плакатами з написами «Тут зникає історія, розкопки, а не забудова, тут руйнують пам'ять», розповів організатор акції Любомир Дмитришин.
Тут руйнують історію! Тут руйнують історію!
На місце проведення мирної акції протесту приїхали поліцейські. Керівник відділу превенції Луцького райуправління Віталій Хилиманчук забороняв учасникам проводити даний захід.
Ми знаємо, що відповідно до статті 39 Конституції України громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити масові зібрання чи мирні зібрання, мітинги, протести, демонстрації.
Так, у нас на даний час є воєнний стан, є рішення Ради оборони. Так будь ласка, будь ласка, припиніть оці ваші заходи.
У нас також є рішення Конституційного суду, яке визначає, що обмеження.
Якщо ви не припиняєте, ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності.
Голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин розказав, учасники мирної акції протесту написали у поліцію заяву щодо незаконного проведення земляних робіт забудовником і вимагають від правоохоронних органів зупинити це будівництво, аби не допустити подальших руйнувань підземель. Лучанин Юрій, який живе поруч із майбутньою забудовою, каже, не проти будівництва.
10 років тут мусорник, ребята, 10 років. Треба з забудовником вирішити питання, хай зроблять ті підземелля доступні, наприклад, окремим входом, а зверху хай будуть приміщення.
Як розповів Суспільному директор адміністрації Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Павло Рудецький, археологічні роботи на цій ділянці завершені цього року.
Були знайдені матеріали, і нам вони були передані в заповідник. Свого часу вчасно вони не були, скажімо так, реставровані, коли вони перший раз ще, ну, скажімо так, до 12 року були проведені розкопки. Зима, сніг, морози. І фактично вони були зруйновані природними факторами. Через те категорія пам'ятки з них була знята. То якщо забудовник розмістив на огорожі паспорт будівництва, то якщо є погоджений проект, дані дозвола на роботу, якщо Є проведені на цій ділянці обстеження археологічні, то, на мою думку, він має право повністю будуватися.
Дозвіл на оренду земельної ділянки площею 7 соток для будівництва житлово-офісного комплексу надали депутати міськради у квітні цього року, розповів Суспільному обранець Луцької міськради від політичної партії «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход, який прийшов на акцію. З його слів, він тоді не підтримав такого рішення. Також голосував проти, каже депутат Луцькради, учасник мирної акції Андрій Лучик. Депутатка облради від Європейської солідарності Юлія Вусенко говорить, теж проти забудови, тому прийшла на акцію. На офіційному сайті Луцької міськради йдеться, цитуємо: «Проєкт цього будівництва погоджено Центральним органом охорони культурної спадщини, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини, а саме листом Міністерства культури України від 12 березня 2012 року щодо будівництва житлово-офісного комплексу по вулиці Кафедральній, 13 у Луцьку». Кінець цитати. Телефоном Суспільне у представника забудовника Сергія Васильовича поцікавилось, чому він розпочав будівельні роботи в історичній частині міста. Ви є забудовником на Кафедральній 13 у Луцьку.
Угу.
Чи у вас є відповідні дозволи на проведення земляних робіт?
Дозволи є всі на проведення, дозвіл на будівництво. З архітектури береться, з інспекції будівельного контролю.
Поставити більше запитань забудовнику на Кафедральній 13 не вдалося. Він поклав слухавку. Суспільне надає право висловити свою позицію у наступних ефірах. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.